Якщо ви вчите англійську і у вас виникають складнощі з розумінням носіїв, людей, що вони говорять. Якщо ви готуєтеся до іспиту і у вас низький бал по слуханню, вам треба його покращити. Це відео для вас. Всім привіт! Мене звати Анастасія Басенко, я викладач англійської і CELPIP інструктор. І в цьому відео ми продовжимо говорити, як покращити ваше слухання англійською. Поговорили про різні додатки загальні, які можна використовувати для покращення слухання. Ми вже поговорили про додатки з подкастами, які можна використовувати про для покращення вашого слухання англійською. І сьогодні ми поговоримо про додатки з аудіокнигами, які можна використовувати для покращення вашої англійської. А у нас є два типи книжок, які можна слухати. Це художня та художню літературу, класику, романи, історії різні, і е, не художня література, там якісь книги про відносини, психо, на психологічну тему. Звичайно, легше сприймається художня література, тому що там є сюжет, так, ми можемо з легкістю за ним слідкувати. А нехудожня література сприймається важкіше. Якщо ви тільки починаєте слухати англійською, то краще почати з тої книжки, яку ви вже читали або слухали вашою рідною мовою. Чому? Тому що ви вже знаєте сюжет, вам вже знайомі герої, ви вже знаєте, що буде у кінці, і не зрозуміти щось не буде так, ем, так катастрофічно для вас в цьому випадку. Тому беремо книгу, яка вам подобається, той сюжет, який ви знаєте, який ви вже читали, і починаємо слухати її англійською. Так, можна читати, але тоді ми будемо практикувати reading, да, читання. Можна слухати, да? Сьогодні ми говоримо про слухання, тому а, акцент на слуханні. І так, аудіокниги, де їх слухати? Ось ви вибрали, що ви хочете послухати якусь книгу, де вам її послухати. Давайте розглянемо декілька додатків, де ви зможете це зробити. І перший, найвідоміший, мені здається, додаток — це Audible, да, від Amazon. Ви можете його закачати і перевірити взагалі, як він працює. Тут ви можете знайти художню літературу, не художню літературу, можете слухати за підписку, оплачувати. Є два варіанти: оплачувати підписку або повністю якби купити книгу, слухати її, да, і вона з вами залишається. Є інший додаток, який вже влаштований, да, встроєний в телефон, це Apple Books для користувачів iOS, да, і Google Play Books для користувачів Android. Тут є Apple Books, да, тут є Книги, які можна читати, і аудіокниги, вкладка з аудіокнигами, які можна слухати. Також цей додаток працює за підпискою, і або можна купити повністю книгу, і вона з вами залишиться. Наступний додаток називається LibriVox Audiobooks. Цей додаток пропонує безкоштовні аудіокниги, щоб усі люди могли собі дозволити слухати аудіокниги. Тут переважно художня література, тобто класика, Джейн Остін і, і так далі. Якщо вам подобається класика, да, ви можете розпочати а, слухати, да, з цього, з цього додатку. І також тут є пошук, ви можете пошукати книгу, яку ви хочете, яку ви хочете прочитати, або ви вже читали, і, можливо, ви її тут знайдете і зможете також послухати. І останній додаток Everand, який ви можете також перевірити, можна тут також читати книги і слухати їх. Також цей сервіс працює за підпискою, якщо вам подобається, ви можете його також перевірити. Головне правило слухання – це слухати те, що вам подобається, і взагалі кайфувати від цього процесу. Так, можливо, ви не будете розуміти якісь слова, але це окей, це нормально. З практикою ви зможете все більше і більше їх розпізнавати. Якщо ви розпізнали якесь слово незнайоме для вас, ви можете його подивитися в словнику, виписати собі і вивчити, да, і вже на наступний раз ви можете його знати. Якщо ви повністю дослівно не розумієте, це окей. Головне у слуханні – це ловити ем, основний зміст, да, основну суть, про що йде мова. І якщо ви там не будете розуміти якісь м, опис, описові прикметники, вони ще можуть бути і старої, якби, <laughs> старої англійської, то це окей. Це totally fine, тому не переживайте, якщо ви щось не зрозумієте. Це ви робите для вашого розвитку. Чим більше ви будете слухати, тим більше ви будете розуміти нові слова, тим краще у вас буде качатися ваша вушна, да, ваша м'яза слухання англійською, і ви будете все більше і більше розуміти з часом. Ваша основна задача – це бути дисциплінованим, тобто слухати хоча б там п'ять хвилин на день щось англійською. Це може бути аудіокнига, це може бути подкаст, це може бути пісні, серіали, фільми, так, або якісь новини. Основна задача – це дисципліновано, регулярно слухати, да, робити щось для того, щоб покращити, покращити ваше слухання. І зараз ви можете скачати, вибрати додаток, який вам подобається, скачати його і спробувати послухати вашу улюблену аудіокнигу англійською. На цьому я прощаюся з вами і до зустрічі в нових відео, де будемо говорити і покращувати ваше слухання. Bye-bye!